Україна має виграти війну, а Росія бути покарана, заявила спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі. У Німеччині вона зустрілася з чільниками парламентів країн Великої Сімки. На зустрічі був і спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Глави парламентів запевнили його, держави Великої Сімки продовжать надавати Україні необмежену підтримку, зокрема і військову, у боротьбі проти Росії. Ненсі Пелосі привітала українців з успіхами на фронті і наголосила, західні союзники допомагатимуть Україні, доки не замовкнуть гармати і доки Україна не переможе. Руслан Стефанчук провів низку двосторонніх зустрічей із колегами і закликав їх посилити санкції проти Росії, підтримати заборону видачі віз росіянам та збільшити тиск на Кремль.
Putin führt einen Kampf gegen alle liberalen Demokratien des Westens und er ruiniert dabei sein eigenes Land, sowohl moralisch, wirtschaftlich als auch politisch.
Путін веде війну проти всіх ліберальних демократичних держав Заходу і водночас руйнує свою країну – морально, економічно й політично. Але він не виграє цю боротьбу.
We will persist until the guns are silent.
Ми чинитимемо тиск доти, доки не замовкнуть гармати.
And to that end, it requires substantial security support, humanitarian assistance, economic assistance, and sanctions, sanctions, sanctions that make sure that Russia feels the pain of this.
Для цього потрібна значна безпекова, гуманітарна й економічна допомога та санкції. Санкції, які змусять Росію відчути біль. Україна має перемогти, а Росія – бути покараною за звірства, які вона чинила проти дітей, за зґвалтування, які використовувала як зброю у війні, та інші злочини.
The war must be won. B, there must be a, Russia must be held accountable, accountable for the atrocities they are uh, committing against little children, using rape as a weapon of war.